Укриття в школах та лікарнях, переоснащення пологових будинків, сучасні СТЕМ-лабораторії, допомога переселенцям та дітям, які постраждали від війни. Все це вдалося реалізувати на Житомирщині в рамках підписаного меморандуму про співпрацю між обласною військовою адміністрацією та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. На цьому співпраця не завершується. Ще п'ять громад Житомирщини сьогодні долучаються до проєкту, який підтримав німецький державний банк.
Selected for our.
Цей регіон був обраний як стратегічний для того, щоб імплементувати донорські проекти Німецького фонду розвитку. ЮНІСЕФ має гуманітарний напрямок роботи, але ми також маємо програми розвитку, які імплементуються у центральній частині. Повинні розуміти, що всі ці послуги, які ми розробляємо, повинні бути дружніми до дитини. І ЮНІСЕФ тут для того, щоб ці започаткувати якісні послуги. У цій програмі ми, ми маємо більш нові підходи. У цій програмі буде більше розуміння і роботи з місцевою владою щодо бюджетування послуг і розуміння ефективного бюджетування як такового. Зараз ми обрали п'ять громад, з якими підписується меморандум, але взагалі шість громад по Житомирській області у нас у проєкті.
Тепер проєкти якісного водопостачання, розвиток молоді, освіта, охорона здоров'я, захист та соціальна підтримка дітей будуть розвиватись у Житомирській, Коростенській, Олевській, Звягельській, Хорошівській та Андрушівській громадах.
Ми продовжуємо співпрацю. Мені надзвичайно приємно, що Житомирщина була і залишається на лідируючих позиціях по співпраці з ЮНІСЕФ. Ми продовжуємо працювати в рамках меморандуму, який був підписаний на початку війни, і мені надзвичайно приємно, що двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень через K F V банк, німецький банк, буде спрямовано на покращення життя наших громадян в шести територіальних громадах. Більше того, ми ведемо далі перемовини, тому що в нас є великі проблеми з водопостачанням в Бердичівській і Коростишівській громадах, і ми це питання підіймали, коли започатковували цей проект, і ЮНІСЕФ зараз розглядає можливість розширення даної програми. З задоволенням віддаємо можливість взаємодії саме громад напряму з міжнародними організаціями. Це, по-перше, зменшує навантаження і на обласну військову адміністрацію, а по-друге, те, що сказав пан Мунір, те, що вчить безпосередньо громади працювати з міжнародними, з міжнародними органами в рамках уже міжнародних, міжнародних угод.
Минулого року в Коростені розпочато новий проєкт, який залучить понад двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень в шести громадах області. Коростенщина стала першою, хто підписав меморандум про таку співпрацю з ЮНІСЕФ. Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.